Сьогодні вирішили зробити таку прогулянку на цей горб. Горб це називається Миколаїха. Він більше триста метрів над рівнем морем. О, сьогодні Ксенія вихідний. Йдемо на таку прогулянку, на таку гору. Отам село Степанівка. Оце цей горб Миколаїха. Підходимо до такої гори. Да, стільки снігу нападало.
Ага, в мене такий глибокий слід. А.